Що страшніше на землі?
Це бекрумс.
Хто боїться туди потрапити?
Всі ми.
А я не боюся. О, ні, що коїться? А! О, курва, куди я ще потрапив? Всім привіт! Я думаю, ні для кого не секрет, що вже почалося літо. Вже 27 днів, як йде літо. І діти будуть гратися на дитячих майданчиках. І це обов'язково вони будуть падати. А значить, вони будуть провалюватися у бекрумс. Тому тримайте топ-5 найнебезпечніших рівнів у бекрумс. Рівень знак оклику або біжи, якщо життя не набридло. Потрапивши на цей рівень, ви одразу почуєте сирену. І краще вже не обертатися назад, бо ви побачите, як за вами женуться дуже багато монстрів, а саме посміхаючися, намальоване, шкіроїди, а також гончаки. Але більш лякає те, що треба бігти аж 10 кілометрів. На цьому рівні вам будуть зустрічатися таблички з написом «Вихід», але це все пастки. Якщо вам пощастить, то вам може зустрітися така от двері. Але не факт, що це буде не пастка і там не з'являться монстри. Для цього головне дуже швидко закрити ці двері. Бо до кількості наших фанатів їсти людей додадуться ще більше монстрів, які втекли з цієї двері. На шляху ви зустрінете дуже багато меблів, що будуть ускладнювати ваші побіги від монстрів. Іноді вам будуть попадатися такі дружелюбні автомати, в яких можна набрати їжу або миндальну воду. Головне, щоб ніхто не гнався за вами. Все ж, якщо ви пробіжите ці 10 кілометрів, ви зможете побачити вихід, але до нього ще треба добігти, бо монстри вже наздоганяють. Особливо зусиль треба прикласти до останніх 10 метрів, бо на цій відстані від двері з виходом монстри стають дуже агресивними і дуже швидкими. Тому треба з останніх сил добігти до цієї двері, і ви зможете потрапити на якийсь рандомний рівень. Можна сказати, що рівень «Біжи, якщо хочеш жити» дуже складний рівень, один з найнебезпечніших рівнів Бекрумс. Але з нього є вихід. Але у багатьох наступних рівнях Бекрумс, про які я сьогодні буду говорити, виходу так і не знайдено, на превеликий жаль. Обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал. Ну а ми йдемо далі. Другий рівень, називається він рівень 122 або ж по-іншому рівень торгівельний центр. На цьому рівні все дуже небезпечно. В цьому рівні живе таке створіння, як прибиральник, яке дружелюбне, або навіть кухар. Він може дати вам поїсти, але якщо у вас не вистачить грошей заплатити йому, то він вас вб'є. В цьому рівні хороше освітлення і грає музика.
Цей рівень дуже великий і, на превеликий жаль, він безкінечний. Через нього можна вибратися багатьма способами. За допомогою такої прекрасної речі, як NoClip, про який я вам розповім потім, можна стрибнути у сміттєвий бак, і ви потрапите на рівень 11, про який я вам розповім у наступному відео. А також можна попросити кухаря приготувати вам курячий стейк, після чого він розіб'є тарілку, і запах з курячого стейку приведе вас до втрати пам'яті, і ви опинитеся на якомусь рандомному рівні. Можна сказати, що рівень 122 – це повністю безпечний рівень, але з одним нюансом. Якщо там горить рожеве світло, значить, на рівні повністю безпечно. Але якщо там горить червоне, фіолетове або жовте світло, значить, вам треба швидко сховатися, адже зараз сюди прибіжуть дуже страшні монстри, які з'їдять вас. На цьому рівні можна підбирати їжу з прилавків або зі столів, які знаходяться у центрі великих ресторанів, а ресторани у цьому торгівельному центрі також. Потрапити на цей рівень ви можете з рівня 109. Там вам треба знайти коридор, який веде на всі чотири сторони, і пройти у нього. Потім вам треба перечепитися через щось і впасти. Ви не зможете відкрити очі протягом 20 секунд, після чого ви опинитеся на цьому рівні. Не знаю, як ви, а я більше не буду перечіплятися ні через що, бо я не хочу потрапити у цей торгівельний центр. Тому давайте перейдемо до наступного рівня Бакрумс. Він страшний, і з нього немає ніякого виходу. Другий рівень знаходиться під номером 870. Цей рівень дуже нагадує рівень Pool Rooms під номером 87, але вирізняється тим, що тут більш зелені плитки. А також вода має фіолетовий колір, і вона дуже небезпечна і отруйна. Там, де більш темні місця, вода отруйніша, ніж зазвичай. Виходу з цього рівня немає, а вода піднімається кожні 5 хвилин, тому якщо ви побачите таку драбину, вам треба забиратися по ній, бо скоро вода може покрити весь нижній поверх. Світло там постійно мерехтить, і це дуже небезпечно, адже коли воно буде мерехтіти, вода і буде підніматися. Ніяких монстрів на цьому рівні немає, він і так дуже небезпечний. Вибратися з цього рівня можна лише за допомогою ноукліпу. І зараз я розповім, що це таке. Вам треба розігнатися і з усієї сили влетіти у стіну, але заплющити очі. Так, у вас є вірогідність, що ви зможете потрапити на інший рівень, але інша вірогідність, що ви можете відправитися у безодню, звідки вже немає виходу. Звичайно, у безодні ви можете померти, але тоді Бакрумс подумає, що ви робите щось не так, і відправить вас на рівень, де читер. Про нього розповім вже у наступному відео. Перший раз рівень 870 був знайдений 1999 року.
Але майже всі, хто туди відправилися, просто помирали або від того, що заразилися водою, або від того, що просто затопило, або від того, що вони намагалися звідти втекти, але у них нічого не виходило і вони потрапляли у безодню. Що можу сказати, якщо ви колись потрапите у бекрумс, я вам побажаю ніколи не потрапити на рівень 870, бо він веде лише на вірну загибель. Ну що ж, нарешті ми закінчили з рівнем 870. Можна перейти до ще одного дуже страшного рівня, але найстрашніший, як завжди, у кінці. Цікавий факт, що на цьому самому рівні 870 не можна знайти ні монстрів, ні людей, ні різну їжу чи воду. Там взагалі нічого, крім отруйної води, немає. Наступний рівень називається рівень 94, або більш відомий як Долина аніматорів. Рівень представляє собою безкінечні холми, на яких розташовані дуже багато будинків, які архітектурою не дуже відрізняються від інших. На цьому рівні ви не можете зустріти ніяких монстрів, якщо на дворі день. Там є фонтан з миндальною водою, а також дуже багато сирен. Вони постійно грають якусь музику. Але у кінці, коли залишилася одна хвилина до ночі, а саме 6:59, так, ніч там наступає саме о 7 годині вечора. Вам треба сховатися, бо почнуть з'являтися різні монстри, лиш потемніє. Вам треба сховатися у один із домиків. Там ви можете знайти їжу або миндальну воду, можете знайти якийсь одяг. Також бажано закритися у цьому будинку і закрити вікна чи двері, і переночувати там. Вночі буде наступати повний жах. Навіть живі будуть заздрити мертвим. Тут будуть ходити також шкірожери або ще страшніші створіння, червоні створіння, жителі цього страшного міста. Їх звуть аніматори, і вони будуть нападати на всіх, хто буде на їхній території. Але якщо спробувати вибігти за межі карти, то ви опинитеся просто як у плоскому світі в Майнкрафті і не побачите нічого, окрім здоровезної діри. Якщо до неї підійти, ви зможете побачити, що у неї немає кінця. А також в неї лучше не падати, адже ви можете полетіти у безодню, де ви будете літати, доки не помрете від старості. Робимо висновки. З цього рівня можна втекти лише якщо ви зайдете у один із домів, а там будуть сині двері. У них треба війти, і тоді ви зможете вийти на якийсь рандомний рівень. Ну і переходимо далі. Найнебезпечніший рівень у всьому бекрумс.
Останній рівень називається рівень "Веселися, поки не помреш". Коли ви потрапите на цей рівень, ви почуєте звук веселощів. Але це лише приманка, оскільки тільки ви почуєте ці звуки, у вас буде 30 секунд, щоб вибратися з цього місця, де всі помирають, бо інакше ви залишитеся тут назавжди. Хоч і дуже красиве це місце, але воно не веселе, а навпаки дуже страшне, адже тут живуть такі страшні створіння, як тусовщики. Вони заманюють вас у глиб, а потім вбивають. Дотик цих створінь може перетворити вас на таких ж точно, як вони, або навіть вбити. Вони будуть заманювати вас все глибше у ці кімнати, а потім нападуть. Взагалі-то ці створіння, іменуємі тусовщиками, дуже слабкі. Вони нападають по 15 осіб і можуть гнатися за людиною протягом 20 секунд, потім вони просто видихаються. Також тусовщики не дуже різняться інтелектом, тому можна розставити пастки і повбивати їх. Окрім ноукліпу, з цього рівня вибратися не можна. А якщо ви зайдете до кімнати з їжею, то краще вам взагалі не торкатися цієї їжі, адже вона була зроблена з людей, яких вони повбивали ще раніше, ніж ви сюди потрапили. Також ні в якому разі не торкайтеся найголовнішої прикраси цієї кімнати, а саме торт, бо зроблений був він з людським м'ясом, а також дуже страшними інгредієнтами, також добутими з людського тіла. І ще одне, ні в якому разі не попадайтеся тусовщикам. Якщо вам сподобалося відео, дайте знати, щоб я робив продовження. Ну, на цьому у мене все. А зараз я і сам планую якось спробувати потрапити у бекрумс. Ну що ж, поїхали! Ой, де це я знаходжусь? Ну що ж, поставте лайки, підписуйтеся на канал. З вами був я, Gregory Creeper. Всім до побачення, слава Україні!